Доброго здоров'я, пані і панове. дев'ятнадцята година тринадцять хвилин сорок п'ять секунд. Заберу трошки часу у пана Кирила Говоруна. Будемо говорити про архімандрит, очевидно, доктор філософії, професор університету Лойола Мері Маунт в Лос-Анджелесі, директор еку... екуменічного інституту, професор Стокгольмської школи теології. Ну, коротше, доброго здоров'я. Я вибачаюсь, пане Кирило, просто один з гостей не прийшов до нас на побачення, і я би просто сказав українцям про це. Багато років тому в Польщі був випадок, коли себе погано поводив якась офіційна особа. Просто до нього припинили журналісти ходити на зустрічі, на прес-конференції, і якось все змінилося. Тепер всі польські лідери ходять на всі прес-конференції, бо бояться, що як тебе нема в інформаційному просторі, то тебе нема ніде. І тому в Україні погана журналістика, тому що ми не є цехом. Тільки коли ми цех, ми можемо домовитися. Ми не ходимо до цієї людини. Ми не розповсюджуємо інформацію про цю людину. І повірте, через місяць ця людина сама буде стукатися у всі двері і казати «Альо, альо». Але не такий наш Cyril Hovorun архімандрит, доктор філософських наук, професор. До речі, мені хочеться спитати перше питання, от написано Лойола Марімаунт. Це Ігнасій Лойола, це той, що, той, той, кого пишуть в усіх підручниках, що він був і страшним єзуїтом, і, і оці всі кари, які, значить, середньовічні, це він придумав. Ін, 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 інквізитори, таке інше.
Ну, єзуїти виникли після середньовіччя.
Ну, розкажіть.
<laughs> Єзуїти виникли після середньовіччя, після реформації вже. І справді Ігнатій Лойола, він засновник єзуїтського ордена. І е, єзуїти якраз відомі своїми освітніми програмами, університетами.
Це теж було.
Одні з, одні з кращих університетів в світі е, це єзуїтський університет, один з них, з них це мій, це справді єзуїтський університет, приватний в Америці, е, названий на честь Ігна, Ігнатія Лойоли, це правда.
Окей, ну да, да, це я знаю, де ще з університетів українських, радянських пам'ятаю, що нам пошепки казали, що ці всі єзуїти, вони насправді така освіта, що поруч ніяка інша освіта не стояла. Я почну з вами розмову, пане Кирило, тому що мене страшенно зацікавило такий феномен, коли новобудови, но, но, новий Херсонес, так званий, він якби тепер така якесь напівсвяте місце. От чи таке в, в, в релігійному житті можливо, що от ми з вами вдвох побудуємо тут під Києвом, під Києвом якийсь, якийсь церковний будинок, і потім скажемо, оце суперсвяте місце.
Чи це треба для цього якісь віки, або наявність там якихось спеціальних людей, які зробили якісь дива? Ну, коротше, тут ми не можемо визначити, прийти до якоїсь старушки, сторожки лісника і сказати, отут у нас святе місце, і оце у нас о, о, таке намолене, і, і, і майте на увазі, от ми з паном Кирилом Говоруном так вирішили. Таке можливо, в принципі, хтось може визначити так?
Ну, дивіться, йдеться про а, сакралізацію а, важливого місця в російській громадянській релігії, а, яка не є тотожною релігії як такої. А, і <clears throat> саме в пантеоні цієї громадянської релігії Херсонес справді почало, почав посідати очільне місце. Але це з самого початку було грецьке поселення, грецький поліс на периферії грецького світу, власне, і якраз грецький світ охоплював частину України, Південної України, також і Херсонес був таке місце. Більш того, це було місце, куди зазвичай це був такий грецький Сибір, куди зсилали різних неблагонадійних і, і, і в тому числі політично неблагонадійних діячів. Туди, зокрема, був, було зіслано за переданнями принаймні двох пап, Клімента Римського і папу Мартіна. А от особливо папа Мартін, він прославився тим, що він виступав проти е, певних імперських політик, вже християнських імператорів, які сиділи в Константинополі, і е, через те, що він захищав, так, так мовити, ортодоксію, православ'я, його зіслали, в тому числі серед інших, в Херсонес. Так от, е, це грецький поліс був, який е, святий, священний настільки, наскільки будь-який грецький поліс є священним Афіни, чи, чи той самий поліс Візантіон, який потім був створений на його базі Константинопіль, який зараз став Стамбулом. Можна сказати, що Стамбул священне місце. От, тому що це справді там було багато святині, це був визначний, визначна пам'ятка християнського світу. А, там, да, як я сказав, постраждали, як ми знаємо, принаймні з джерел, деякі святі. Справді там були побудовані церкви, і <clears throat> потім вони відбудовувалися вже і за часи новітньої української історії. Ми знаємо, що собор досить величний було, було відбудовано зусиллями тодішнього президента Кучми. От. І е, зараз е, йдеться про такий гігантський, гігантського масштабу проект.
Оце я перепрошую, оце зараз, вибачте, будь ласка, я для глядачів, оце я реставровував своїми руцями оціма.
Так. Так.
Оце базиліка тридцять восьмого року, е, яка, оце, оце вона, оце я там клав і е, значить, підлогу.
Так.
Оце я розкопував своїми теж руками театр. Це ж сімдесяті роки. Так що я, я, я докладався.
Так.
Мені болить особисто, тому що я там працював. І я знаю, як ми здували пил з всього, що саме давньогрецького.
Ну так.
А тепер там, бачите, який ново-, новоділ, там таке все модне.
Да. Так. Так.
Ну, продовжуйте, вибачте, що я вас перетнув.
Так. Так. <clears throat> Ні, ні, це, <clears throat> це насправді дуже прикро це чути, і це насправді Херсонес поєднав собі долі і зусилля дуже багатьох людей, українців, кримських татар тощо, і тому <clears throat> справді це <clears throat> боляче для, для багатьох те, що там відбувається. І, е, до речі, театр, про який ви згадали, це якраз поганський, язичницький давній театр, це не християнський театр, він точно не відноситься до сакральної географії.
Да-да-да, да, я погоджуюсь, да, да, це поганське, да, я, я.
От. А собор, да, Візантійський собор, який там справді <clears throat> е, залишки залишилися, він є частиною вже такої християнської сакральної географії Херсонеса. Е, так от, в, <clears throat> в пантеоні сучасної громадянської релігії Росії <clears throat> справді це місце посіло очільне місце саме через те, що воно е, дає легітимності е, е, путінському режиму. Е, це не нове явище, коли використовують історичні пам'ятки, е, залучаючи в тому числі е, релігійні організації для легітимізації е, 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 поточного диктаторського режиму. Мене, ви сказали, що ви безпосередньо брали участь в реставрації цієї пам'ятки. Справді, це археологічне місце, воно е, <clears throat> отримало статус ЮНЕСКО, пам'ятки ЮНЕСКО, а, і, а, а потім його, власне, путінський режим, вже не маючи, не взявши на себе жодних зобов'язань перед ЮНЕСКО, порушивши всі правила ЮНЕСКО, почав так відбудовувати. Це мені дуже нагадало, знаєте, одну історію, у мене особиста теж історія, тільки не з Херсонесом, а з однією теж пам'яткою ЮНЕСКО вже. <clears throat> Це е, давнє місто Баган у е, теперішній М'янмі, колишній Бірмі. Е, Баган – це була столиця приблизно в той самий час, коли е, Київська Русь е, домінувала в Східній Європі. Е, царство Багана, королівство Багана, воно домінувало е, в Південно-Східній Азії на, на території е, е, Індокитаю, того, що ми називаємо Індокитаєм. От, і е, тоді, справді, було побудовано дуже багато цікавих пам'яток, а здебільшого, здебільшого вони були буддійські. От, а, і потім вони були, е, звичайно, з часом е, руйнувалися тощо. <clears throat> А тепер в останній час, як ви знаєте, в М'янмі прийшла до влади е, фактично хунта е, генералів.
як би ми сказали, така дуже подібна до влади Путіна. І тому вони, до речі, дуже одне з одним пов'язані. Путін допомагає генералітету М'янми і навпаки. От, і от та сама хунта м'янмська, вона зробила те саме, що зробив Путін з Херсонесом. Вони на швидкоруч, нехтуючи всім, всіма правилами археології розкопок, відбудували е, і зробили такий трошки кіч з цих пам'яток середньовічних Багана. От, і е, для того, з, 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 такою, з метою показати престиж, підняти престиж своєї влади, легітимізувати додатково е, свою владу. І, до речі, вони мали повну співпрацю релігії в цьому, тому що е, якраз м'янмські буддісти, які, до речі, прославилися тим, що вони були такими фронтменами утиску народності рохінджа. Знаєте, це така меншість у М'янмі, яка дуже сильно постраждала, зокрема від режиму цієї диктатури м'янмської, і, і якраз з великий внесок зробили релігійні організації М'янми, буддізм, який є домінуючою релігією в М'янмі. Все. І вони також, так мовити, благословили відбудову, наче оцього комплексу Багана. Я поїздив на, по цьому комплексу, весь його об'їздив. А, і можу сказати, що там є справді, там є такий, як ми кажемо, сказали, дикий кіч, е, який, е, який є е, новобудовами, що плюндрують насправді е, ці пам'ятки. Є справді е, е, непогано пам'ятки, які непогано збереглися, є, є на, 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 наполовину зруйно, зруйновані пагоди, які, ну, виглядають найсимпатичніше, мабуть, через те, що їх не торкалися ці гори реставра, реставратори від, від режиму М'янми. І от мені це дуже нагадало таку, я просто, ну, мені кинулося в очі ця паралель між Херсонесом і цим Баганом, що як режим, диктатура може використовувати історичні пам'ятки заради підняття власного престижу, і в цьому їй, на жаль, допомагають релігійні організації, які мали б навпаки дбати про ці пам'ятки. От, тому це якраз для мене це паралель.
Да, ну архітектура тоталітаризму.
Так, абсолютно так.
Це правда. Ми, ми можемо побачити це і в Італії, там вокзал в Мілані, це така абсолютно от, от фашизм такий.
Так. Ну, ви згадали Італію.
В Німеччині, ну це вс...
Ви згадали Італію, це більше, це більше Рим, навпаки, нагадує, коли е, імператорський форум, як ви знаєте, який в центрі Риму знаходиться, Муссоліні його перебудував. Він просто провів е, пряму дорогу а, а, Віа Націонале через форум, зруйнувавши дуже багато форумів. Е, наприклад, форум Адріана дуже постраждав від цього, але це був, було таке само... І поруч він побудував оцей е, теж свої е, якісь архітектурні пам'ятки, і тим самим він просто стверджував: дивіться, я новий імператор, я новий Юлій Цезар, я можу, як, як колись Цезарі, все змінити от на цьому форумі Цезарів. Це те саме, це фашистська, фашистська методика самоствердження за рахунок археології.
Та, ну я просто товаришував колись з єдиним, він потім емігрував радянським, е, «Мистецтво тоталітаризму». У нього книжка вийшла «Авторитарне чи тоталітарне мистецтво», така величезна, і він якраз пояснював от паралелі між Радянським Союзом, Німеччиною, цією Італією, Франківською Іспанією і так далі, і так далі. От бачите, ви таке Південно-Східну Азію, Індокитай згадали. Давайте додому, до України трошечки. У мене до вас таке питання. От зараз продовжується, триває ця колотнеча навколо так званої Української православної церкви Московського патріархату. Вносять якийсь законопроект, потім не вистачає голосів, не можуть внести в порядок денний. Ви, ви собі можете відповісти, навіть, пан отець, чому? Ну ніби це вже якби загальне місце, як би сказати. Що ну всі розуміють, що вони, ну є серед них хороші, мабуть, священники, але є і такі, про яких ми знаємо, що вони зовсім не хороші, а просто шпигунські і так далі. І вже вся нація про це знає. А в Верховній Раді що, що гальмує? Що гальмує, з вашої точки зору?
Ну, е, можливо, усвідомлення того, що важливо не лише що робити, але й як робити. І мені здається, головні суперечки, е, дебати, в тому числі в нашій Верховній Раді, відбуваються щодо того, як це здійснити. Наприклад, було нещодавно пояснення з боку Державної служби з етнополітики і релігійної свободи ДЕС щодо цього законопроекту, який з самого початку вносився і від президента, пройшов перше читання, потім до нього було додано дуже багато, фактично тисячі поправок до другого читання, які, перед, які ці поправки з точки зору ДЕСа, я з цим погоджуюсь, перетворили цей новий, новий драфт вже, нову версію законопроекту на, на популістський документ, який <clears throat> буде дуже складно, по-перше, виконувати, а по-друге, він, ці поправки матимуть негативний наслідок для України на, на міжнародній арені. Сприйняття нашими західними партнерами того, як Україна захищає права людини, зокрема право на, на віросповідання, ну, буде нова хвиля критики. Це вже не перша буде хвиля, буде нова хвиля, і, можливо, вона буде сильніша. А, і, що важливо, також вона буде сильніша прямо напередодні вирішальних, насправді, виборів у Сполучених Штатах, де, ну, все незрозуміло, як, чим це все закінчиться, де релігійне питання стало однією з тем е, таким яблуком розбрату між демократами і республіканцями серед інших яблук. От. І розуміння, усвідомлення цього глобального контексту, в якому зараз знаходиться Україна, і <clears throat> підваженість, в тому числі майбутньої допомоги для України, я думаю, що і змушує багатьох в нашій державі поставитися відповідально до цього питання. От. І тому я навпаки, я, як для мене, я вітаю те, що продовжуються дебати. Врешті-решт, в нас, так мовити, парламент – місце для дебатів, а не місце, де їх немає. От. І ці дебати – це добре, це ознака демократії і ознака того, що в нас живий парламентський процес. Чим він закінчиться, я не знаю. Це вирішувати е, е, нашим парламентарям, врешті-решт, їх і повноважував народ України на прийняття цих рішень. От, а, але я просто з свого боку можу сказати, що, на мою думку, ці дебати є виправданими.
Дякую дуже. Спасибі вам величезне. З нами був Cyril Hovorun, архимандрит, доктор філософських наук, професор університету, багато універ... професор багатьох університетів і директор екуменічного інституту Гріффінгтон в Сполучених Штатах і професор Стокгольмської школи теології. Коротше, у мене друга частина сьогодні.